Зараз не все залежить від «Батьківщини», зараз більше залежить від Народного фронту. Оце пан Карасьов говорив про вибори, так, ну, з нульовим відсотком ніхто не хоче йти на вибори, це по-перше. Але вони також зараз торгуються за міністерські портфелі, щоб залишити Авакова, щоб залишити Петренка, щоб здобути Міністерство науки і освіти, Нафтогаз, також Міністерство екології, крісло спікера українського парламенту, ну і, відповідно, якась посада для Арсенія Петровича. Чи це генпрокурор, чи це Національний банк України. І от йде зараз в тому. Але так само не просто так Арсеній Петрович на сьогоднішній день зустрічався з Ахметовим. Йдуться також ще з олігархами переговори, чи він може залишитися ще далі і виконати всі ті зобов'язання за неголосування, зокрема опозиційного блоку. Бо пам'ятаєте, коли опозиційний блок голосувалося за відставку уряду, опозиційний блок вийшов з залу. Це ми собі просто такого не могли представити, коли би поставили на голосування відставку Азарова, коли ми були в минулому складі, і ми вийшли з залу, не проголосували.
Что вы рассказываете? Ну что вы рассказываете бредятину?
Ви ніяка не опозиція.
Что вы рассказываете
Олег, Олег,
І
бред?
послушайте меня.
реально сьогодні Яценюк домовляється з олігархами, щоб залишитися, щоб приватизувати українську землю, приватизувати за безцінь українські державні
Вопрос.
Вы привели Яценюка к власти в 2014 году.
підприємства.
Если бы не ваши голоса свободы, где бы был Яценюк?
Так, секунду, секунду, секундочку, а можно вопрос все-таки? Вот как вы считаете, как считают ваши коллеги, представители, ну, у вас нет фракции, но группа депутатов от партии «Свобода» есть.
Група.
Все-таки какой путь лучше? Может быть, выборы досрочные?
Ну, якщо влада хоче узурпувати повністю всю вертикаль, тобто президент, прем'єр, велика фракція в українському парламенті, без якої жоден законопроект не пройде, і якщо вона реально, от є 3 дня, якщо вона не може, не вміє і не хоче, однозначно потрібно йти на перевибори і перезагружати цю владу, перезагружати український парламент.
Так, секундочку.